У цьому відео ми розберемо тренди дві тисячі двадцять шостого року у пошитті одягу, і я покажу, що шити, щоб речі були модними роками, а не один сезон. Ми розкриємо тему систему трендів і як правильно ними користуватися.
Мої вітання всім у новому році, і ось це відео про тренди, це відео на замовлення. Ви побажали цього відео, я його зробила, тому що це важливо. Отже, давайте поговоримо про тренди. Відразу скажу тим, хто не хоче знати теоретичну частину, будь ласка, в описі є зазначений там код, де він точно вказує, де буде розмова про тренди. А зараз буде частина теорії, дуже важлива теорія. Хто цікавиться модою трошечки більше, ніж один модний цикл, розуміє, що зараз дуже змінилося ставлення до трендів. Їхня важливість настільки підкреслюється, що просто-напросто не можна цього уникнути. Що пори року нові тренди. І насправді це пов'язано із тим, що більшість стилістів одягу працюють над із брендами або з магазинами, які продають одяг. І, звісно, магазинам вигідно у співпраці із стилістами наголошувати, мотивувати їхніх слухачів або аудиторію на те, щоб вони купували більше і купували сезонно. Це логічно, але насправді ця система працює зовсім інакше. Цю систему можна використовувати так, щоб вона працювала на вас набагато довше, аніж півроку чи три місяці. Вона може працювати на вас роками. Насправді не в тому, щоб сказати, тренди не працюють, тренди – це щось неправильно, а в тому, як користуватися ними ефективно. Насправді є два способи користування трендами. Перший спосіб – чекати, щоб хтось вам вказав, які мають бути тренди, і другий спосіб – самим їх знайти і ними користуватися дуже ефективно і результативно. Особливо це стосується тих, хто шиє для себе одяг. І питання, чи це складно робити? Ні, це не складно робити. І я вам сьогодні поясню, як це робити. Це буде вам слугувати не один рік. Що на вас буде працювати, це ваше розуміння, як насправді працюють тренди. А тренди працюють на основі циклу моди, як ви бачите ось в теоретичних матеріалах. Тобто тренд проходить цикл моди від кутюру до мас-маркету. І він проходиться за різними ознаками приблизно декілька років. Тобто нам потрібно дивитися тренди не в якихось там відео, а в саме колекціях кутюр. Там все є. Чому кутюр? Тому що саме ці бренди створюють тренди. Саме вони, ніхто інший. І що саме цікаво, що ніхто не може зайти просто так ось в цю лігу кутюр. Вони чітко визначаються і живуть за певними принципами, і їх звідти можна викинути. Тож ви бачите тих, хто є і входить в список кутюр, і нам потрібно обрати того, за ким ми будемо слідкувати, тому що вони саме створюють тренди. Тренди, які вони створюють, переходять у наступні рівні брендів за років п'ять. І ті тренди, які створені цього року, дві тисячі двадцять шостого, уже через п'ять років дійдуть до тих магазинів, в яких ви купуєте одяг. Відповідно до того, коли ти шиєш одяг, потрібно дивитися саме на ці тренди, тренди великого кутюру. Саме тому нам потрібно обрати ще бренд одягу або будинок моди, який знаходиться у цьому світі приблизно до ста років. Чому? Тому що він тоді матиме у своєму житті приблизно три цикли моди. А це важливо, тому що мода має циклічність, вона повертається. І ті бренди, які прожили ось ці три цикли моди, вони вже знають, що буде. Вони спокійно вибирають із своєї історії ті тренди, які будуть вже повторюватися, і додають до них цікаві бачення. Тож, кого обираю я? Я обираю Сару Бертон і Живанши. Модному дому Живанши зараз приблизно сімдесят дев'ять років. Відповідно до того, він має три цикли моди. І Сара Бертон одна із найкращих дизайнерок світу, вона дуже модна, практична і ефективна. Тож так, ми будемо розглядати колекцію Живанши дві тисячі двадцять шостого року весна-літо. Ми подивимося, які тренди Сара вводить у моду, і вони будуть тривати приблизно п'ять років. Сара прийшла в Живанши дві тисячі двадцять п'ятого року і вже випустила дві колекції весна-літо і осінь-зима дві тисячі п'ятого року. дві тисячі шостий рік – це її перша колекція. Відповідно до того, ті, хто шиє одяг, можуть уже шити тренди сьогодні, які пропонує Сара Бертон, і вони будуть модними і трендовими в гардеробі ще п'ять років. Ним я користуюся вже приблизно десять років, і лише той одяг, який я пошила в дві тисячі дев'ятнадцятому році, зараз починає втрачати свою силу і трендовість, і хочеться його щось змінити. І, відповідно, вигода ось в тому, що ви можете побачити, прослідкувати тренди, взяти для себе найкраще і їх інтерпретувати під себе, пошивши із хороших тканин хороший одяг, який буде для вас модним і трендовим. Тому, на мою думку, це дуже вигідно. І давайте розберемо колекцію Сари Бертон. Отже, перший тренд – лінія талії, і це дуже важливо, саме з нього потрібно все починати. І лінія талії має важливе місце і акцент у одязі, штанах, спідницях. Вона знаходиться на і буде знаходитись на рівні природній лінії талії, але до нас приходить тренд із життя суспільства, тобто відкривається живіт. Тому будуть акценти на відкриття живота, лінія талії штанів, спідниць буде зменшуватися, тобто відкривати цю ділянку.
Про це не варто забувати, але це початковий тренд і не для всіх, а для тих, хто хоче це робити. Палітри. Тут Сара показує палітри на сезон весна-літо, але я маю вам зазначити, палітри практично зберігаються всі сезони одинакові. Правда, Пантон вибирає один якийсь або два кольори року, на півроку, можливо, ще він обирає якісь там традиційні до свят свої кольори, і вони немов би впливають на індустрію, але це переходяще. Принти, кольори і інші фактури, вони фактично схожі сезон за сезоном. Так, тут нам показується, що до класичних принтів можна додавати щось таке яскраве, жовте чи неонове. Це важливо. Варто зазначити також те, що і фактура зберігається в сезоні одні ті самі. Проте є такий нюанс, щоб життя було цікавіше, дизайнери додають до своїх певних колекцій сезонів щось із протилежного сезону. Наприклад, літом додають хутро, а взимку додають гіпюру чи прозорі тканини, щоб це додавало якоїсь пікантності. Але це умовності, їх можна не брати до уваги. Головна ідея, яка буде зберігатися на багато років, це поєднання класики і оригінального цікавого крою. Це дуже важливо, бо саме ця ідея буде задавати тон надовго. Тож використовувати цікаві оригінальні крої, ну, це просто must have. Костюми лишаються дуже важливими, як жакети з штанами, так і спідницею. Цей тренд з нами довго, але він дуже практичний і стабільний. Тож публіка його не відпускає. Варто зазначити, жакети стають більш пропорційними до тіла. А це значить, що плечовий пояс повертається на своє місце, і ось цей тренд на великі плечі або силует перевернутого трикутника практично нівелюється. І плюс до того, що дуже важливо, довжини стають пропорційними до тіла, тобто орієнтація на індивідуальну фігуру. Слава Богу, нарешті. Штани. Вони лишаються широкими, так само, як і джинси, проте трішки повертаються прямі штани класичного покрою. Це так нас морально готують до зміну циклу моди. І в теоретичному ми можемо зараз шити і насолоджуватись широкими штанами, але вже думати про прямі штани. Це невідворотно. Що цікаво буде у спідницях, це декор чи дизайн. Як тут, для прикладу, драпіровка. Насправді драпіровка з нами буде довго і нам вона подобається, тобто дизайнерам вона подобається. Тож дивіться, що ви можете собі зробити з драпіровки. Вони отримають головні ролі в образах у спідницях. Це не тільки є зараз Сара Бертон, але й багато в кого іншого. Тож це дуже й дуже цікаво.
Асиметрична або нерівна, нестандартна лінія талії – це буде топ-тренд, тому що він практичний, відвертий, інтригуючий, його можна використовувати у спідницях, штанах, сукнях, тобто де розлетітися уяві є місце. Прозорі сукні із гіпюру та інших матеріалів. Цей тренд у нас вже був і насправді він повертається із дві тисячі шістнадцятих-сімнадцятих років, із різницею в тому, яка білизна використовувалася. Так, в цьому є різниця, і на це будуть багато хто звертати увагу. Тож, якщо у вас є такі сукні, шукайте, виймайте їх із своїх шаф, тому що це буде тренд. Коротенькі, або ще як їх звуть baby doll сукні, плюс взуття на пласкій підошві. Так, вони є у багатьох колекціях, тож той, кому вони підходять по віку, по бажанню, по настрою, будь ласка, шийте, насолоджуйтесь, особливо у Givenchy, вони неймовірно прекрасні. Аксесуари стають дуже об'ємними у порівнянні, тож повернення тренду із дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого року. Якщо у вас десь завалялися якісь такі об'ємні прикраси, шукайте, вони будуть повертатись, або купуйте, робіть, думайте над цим. Як бачимо, у нас є дуже-дуже багато різних повернень, і ми можемо подивитися в наших шафах, що ми можемо собі знайти для того, щоб бути в тренді.
Ну ось, ми розібрали, і ви думаєте, а що тепер? Вона ж не сказала, що нам точно купувати і що шити. Я пропоную вам думати як дизайнери, тому що більшість дизайнерів навіть із другого ешелону, не вже я не буду говорити про третій, четвертий, п'ятий, розберуть її колекції на дрібниці і заберуть собі найкраще. Пропоную вам розібрати її колекцію, забрати тренди найкращі, які личать саме для вас, і використовувати. Я насправді вірю і впевнена в тому, що ви зможете думати як дизайнери. Швидше за все, ви вже думаєте як дизайнери. Тож, ось ідея, ось тренд. Забирайте собі найкраще. Дякую всім, що були зі мною. Бажаю всім всього найкращого. Насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте, конструюйте все, що вам захочеться.